У Харківському національному педагогічному університеті імені Григорія Савича Сковороди за участі ректора Юрія Дмитровича Бойчука дванадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року відбувся урочистий захід, присвячений до Всесвітнього дня науки ім'я миру та розвитку, на якому було відзначено подяками багатьох викладачів, аспірантів та студентів. Ректор університету також звернув увагу й на мій внесок у формування культури медіа-опору та просвітницьку діяльність у протидії інформаційній війні, вручивши подяку.
Не лише шлях пізнання, а й можливість відкриття нових наукових горизонтів. Адже, як сказав Сковорода, пізнаєш істину, війде тоді в кров твою сонце. За значний внесок у формування культури медіа-опору, за активну просвітницьку діяльність у протидії інформаційній війні та з нагоди Всесвітнього дня науки в ім'я миру та розвитку нагороджується Константінов Юрій.
Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.